Топ-3 речей, з якими я не рекомендую оборонятися в Україні під час війни. Номер 3. Страйкбольна та пневматична зброя. Такий тип зброї повністю копіює реальні бойові моделі зброї та не потребує жодної реєстрації в дозвільній системі та ніяких документів. Стріляє ось такими стиснутим повітрям балончиками СО2 або грінкасом і ось такими кульками 6 мм або металевими 4-5 мм. Чи здатні вони нанести шкоду? Ні. Боляче вдарити? Так. Жодної зупиняючої здатності вони теж не мають. Номер 2. Зброя під патрон Флобера. Патрон Флобера – це малоімпульсний, по суті, пороховий патрон, який не наносить реальної жодної шкоди противнику, і як наслідок у вас повториться ситуація, як із страйкбольною чи пневматичною зброєю. В свій час така зброя у вигляді револьверів була дуже популярна в серйозних тіпочків, які таким чином підвищили своє его, але реальної серйозної шкоди такі патрони не наносять, і тому, власне, не вимагають реєстрації в дозвільній системі. Використовувати таку зброю – це наражати, перш за все, себе на небезпеку. Номер 1. Сигнальна зброя. Виглядає як пістолет, гучно бахкає як пістолет, але ой, не стріляє. Сигнальна зброя – це чудовий спосіб для того, щоб проводити певні зйомки, фільми та ролики. Але по факту така зброя не стріляє, оскільки використовує спеціальні сигнальні патрони, а сам ствол по собі є завальцований так, щоб там неможливо було стріляти жодним твердим предметом. Якось так. Якщо хочете побачити підбірку тої зброї, яку можна використовувати під час самооборони в Україні, пишіть «хочу» в коментарі. А з вами був Джоні. До зустрічі на каналі Джоні на зв'язку. Побачимось.